Фанати Поля, усім привіт! Те, що я покажу далі, ви точно не бачили. Попросив її питати, чи хочу я пісять. Мені нагадують, про що треба спитати гравця. Я вважаю, що я можу забрати цей шматочок торту. А, вам же ж не можна казати, хто учасники, правильно? Так, всі повинні про це знати. Фанати Поля, усім привіт! Ми зараз знаходимося на знімальному майданчику Поля. Я вам зараз покажу трошки, як тут все відбувається, поки немає гравців. Ось так, тут все, купа екранів і на горі, і внизу. В принципі, тут все зрозуміло, ви це все бачите. Ну, не знаю, що розказати. Ось там в мене є, в цьому сезоні в мене тепер є невеличка поличка, там є серветки, водичка і все необхідне для мене. Так, тут начебто все, ви це все бачите на екрані під час ефіру, а те, що я покажу далі, ви точно не бачили. Пішли. Це Анфіса. Коли мені щось потрібно, Анфіса завжди поруч. Дякую вам за вашу роботу. Вона, до речі, ще в неї цього сезону є одна функція. Ми коли закінчимо зйомку, йдемо на третій поверх перевдягатись. Я тепер попросив її питати, чи хочу я пісять, тому що інколи я забуваю про це, згадую вже про це на третьому поверсі і потім шкодую, що одразу не сходив. Дякую вам за це. Пішли далі. Так. Тут ми бачимо маленькі моніторчики. Ось тут, ну, зараз це не дуже видно, але саме тут, наприклад, я дивлюсь шоу «Поле» перед тим, як його подивитися на новому каналі, тому що тут відбуваються усі дуелі, купа камер. Тут я бачу усі емоції, які відбуваються на полі, дуелі, питання, які виявились важкими. І потім, коли я йду і кажу, що от ви чомусь вибули, і кажу чому. Саме тут я вигадую собі якусь прикольну фразу. Тут в нас також є, ну, тут можна зняти так, мабуть, боком, щоб не було спойлерів, але тут у нас завжди є такий величезний плакат, де зображені усі учасники. І ми їх міняємо, коли змінюються учасники на полі. Так, що далі? Тут в нас, насправді зараз обід, тому тут не так багато людей, але насправді над проєктом, звісно, працює величезна команда людей. Там в нас відділ звуку. У нас є такий прикол невеличкий. Макс вмикає мені на вихід, коли я виходжу на поле, гімн Ліги Чемпіонів, тому що я фанат футболу. Я подумав, що прикольно, коли футболісти виходять на поле під час Ліги Чемпіонів, вони виходять під гімн. Я теж роблю таке серйозне обличчя і теж так виходжу, слухаю, потім собі аплодую і усім присутнім. Так, тут цей величезний пан.
Вітаю.
Вітаю вас, вітаю вас.
Вітаю.
Олексій неймовірно високий, і він відповідає за те, щоб мене було чутно, завжди просить казати якісь цифри, покрутити головою і дає мені оцю маленьку штучку, я можу показати. Він називає це горіх.
Це ось така маленька штука, вона є в будь-якого ведучого. Інколи для деяких ведучих тут лунають жарти. Для мене це насамперед якась така сценарна більш деталь, тому що мені нагадують, про що треба спитати гравця, що буде відбуватися далі. Одразу скажу, що всі жарти, 97% жартів, які ви чуєте, це вигадую я тут, а не хтось мене, а не хтось в вусі. Так, отут, наприклад, я не придумав жарти, тому давайте рухатися далі. Так. Це вихід, але не на вулицю. Ну, тут теж вулиця вже є в доступі. Це хол нашої студії. Тут зазвичай зустрічаються всі після зйомок, спілкуються, я тут рідко буваю. Я або там в павільйоні, або в себе в гримерці. В нас режисерська. Тут я теж рідко буваю, але тут головні люди проєкту сидять, щось їдять, судячи зі всього. Заздрю, коли можна працювати і їсти одночасно. Не в усіх проєктах так можна. Я вважаю, що я можу забрати цей шматочок торту. Це хтось зробив з них, і вони дізнаються про те, що я взяв, тільки потім, якщо вони подивляться це відео, тому, в принципі, нормально. Другий поверх, дивимося, що тут. Тут учасники. Я з ними не бачусь ніколи між програмами. У нас таке негласне правило, але якщо для відео... А, вам же ж не можна казати, хто учасники, правильно? Вони чомусь дивно вдягнені, може, якийсь корпоративний вже. Давайте не заважати і щоб без спойлерів. Так. Продовжую їсти цей пиріг. Дуже смачний. Угу. Третій поверх. Це мій поверх. Чи є тут туалет? Ні. Продюсерська. Це Артем, добрий вечір. Ще 3 години тому він спав на цьому дивані, а вже, бачите, який він бодрий. Так, всі повинні про це знати. Пішли далі. Мені принесли їжу. Я ще більш змотивований закінчити цей ролик. Це Іра, добрий вечір. Іра робила цю зачіску. Якщо ви будете дивитися наше шоу, я сподіваюся на це, то в першому сезоні я такий трошки заросший, такий мужлан. Хоча мені важко з ним бути, такий образ не для мене, але потім мене підстригли, оголили, і от я більш-менш адекватний. Тут, покажи, покажи, тут увесь мій одяг, ось найбільш спекотні штуки, це оця. Я взагалі пітнішую в усьому, але оце мій особистий топ. Тут я лежу, тут я їв не дуже корисну їжу. Це моя куртка. Все, як ви бачите по моїм коментарям, якщо я вже роблю огляд і на куртку, це означає, що треба закінчувати цю екскурсію. Сподіваюся, вам сподобалось. Намагався зробити я якомога щиро і чесно, як, в принципі, веду це шоу. Привіт.
Неприємний звук ми чуємо, але це не ракета, не шахед, це щось знімають. Тут величезний павільйон, тут, до речі, ще знімають майстер-шеф, але якщо ми про їжу, то я буду їсти, а не розказувати про шоу, де її будуть готувати. Все. На цьому все. Дякую, що були з нами. Незабаром ви подивитесь нарешті шоу «Поле», і я вам обіцяю, що воно буде ще цікавішим, ніж було попереднього сезону, тому що в нас з'явилися нові правила, як мінімум. Окрім нових учасників, що логічно, у нас тепер є ще трошки нові правила. Головне, що новий ведучий – це старий ведучий. Все, до побачення. Я Фіма, ви глядачі, новий канал, егегей, до зустрічі восени.